Всім привіт! В чому? Що вас удивить, здивує в ближайший час? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, обучення, чистки, наставничество, пишіть в особисті. Так, ну що вас здивує в ближчий час? Що вас здивує? Поведінка вашого партнера. Дуже поведінка вашого партнера, вона буде виглядати, якщо ви навіть не разом, що люд-, от ви навіть не разом, людина могла вас предати, а вас ще ревнувати. Ревність. Вас здивує, типу, ну як це так? Типу, ми ж з тобою не разом, ти мене предав, кинув, викинув, ти ще мене ревнуєш? Хорошо. А чого ти його ревнуєш? Бо чоловік в ілюзії літає. Мужчина або жінка одинокі, насправді всередині одинокі. Ілюзія заключається в тому, що людина сама живе нечесно, а хоче від другої людини чесності. Получається, типу, що сієм, те і жнем. В тому заключається ілюзія. Якщо ти ревнуєш, то ти маєш бути вірний, бути одну, мати одну жінку, і тільки тоді ти можеш ревнувати. А якщо ти маєш дві-три жінки, так само жінка, що має два-три чоловіка, то яка ревність може бути? В цьому заключається ілюзія. Якась е, в ближайший час получиться якийсь подарок крас-, з красотою зв'язаний. Або хтось вам подарить якийсь подарок з красотою зв'язаний. Або щось буде зв'язано з другом і перепискою в ночне время на рахунок якоїсь теми, може салон краси, щось з, з роботою, з красою, з другом буде зв'язано у вас. В ближайший час ви або зрозумієте, що ви сидите в парі як в клітці, і вами володіють, або ви вийдете з цієї клітки. Вийдете з цієї клітки, і ви станете перед вибором. Або виходите з цієї клітки, або сидите там далі. І оцей вибір в ближайший час чекає. І в цьому, в цьому виборі у вас буде розуміння йти більше Не виходом з клітки, типу як фізичної, а буде йти з клітки ума. Що ви не... Клітка заключається в тому, що ви себе не сприймаєте таким, як ви є. От ви себе сприймаєте одним в зеркалі, а насправді ви є інший. От ця клітка буде і заключатися в тому, що ви вийдете з зеркала в себе і станете одним тим самим чоловіком, яким ви є. І оцей буде ваш заключатися вибір. Прийняття самого себе, таким, як ви є. І після цього, як ви приймете, вам відкриється зустріч. Зустріч по любві для пари. Ага. Це виходить, що може, якщо ви не разом, то чого й не разом? Із-за того, що людина не може прийняти себе інь-янь в собі. Темне світло не може прийняти в собі. І не може прийняти себе, наприклад, бо має багато лічностей. Або якщо я не вдягнуся красиво, то я не красивий. То людина, якщо це зрозуміє, з'єднається себе темним світлом, і тоді вас допустять до зустрічі. Зустріч, вона буде більш як розчот з одної сторони партнера, а з другої сторони буде виглядати як забота. То тут вам буде йти рекомендація йти общою целью, не підтакувати, не підбріхувати. Якщо йдете з розчотом, так і говорите, я йду з розчотом. А чоловік проявляє до вас заботи, ти говориш чітко, не проявляй до мене заботи, тому що в мене немає до тебе чувств, все, я тебе не люблю. І не робіть цього, тому що коли ви навіть будете мати чоловіка рядом, навіть за фінанси чи заботу вам будуть давати, ви будете від цього всього страдати. Тому що ви будете тримати біля себе мужську енергію або чоловічу енергію. І таким чином ви будете перекривати собі приход вашого партнера. Е, Получається, що у вас немає зараз партнера, бо ви посварені, ви йдете зараз друге, або за розчот, або за гроші, або за заботи, бо вам треба, або, як кажуть, це для здоров'я. Таким чином ви ведетеся на крохи. А якщо ви ведетеся на крохи, то вам не дають цієї зустрічі. Радость. І ця зустріч вам реально принесе, да, зустріч і свадьба. Ну, це, виходить, ці пороки треба побороти. Вам буде зустріч, радісна буде зустріч, де ви будете обговорювати спільне якесь майбутнє, якісь е- спільні теми у вас будуть йти. Будете вирішувати якусь проблему, яка у вас була. Будете її вирішувати, сидіти, розмовляти. Якесь хороше місце класне буде.
І оце ваше слишком разне є ваші принципи. Ви повинні компромісом дійти. Признати те, що ви обоє винуваті. Приймайте інформацію.